Вітаю вас, дорога Церква Христова. Прочитаємо місце, це Матфія, четвертий розділ, два вірша. Матфія, четвертий розділ, вірші двадцять перший та двадцять другий. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. Амінь. Займаємо місця. Я би хотів, щоб ми сьогодні порозмірковували саме над оцим, оцими уривками цього, цих віршиків, а саме слова Ісуса Христа і реакція учнів. Ісус Христос в кінці двадцять першого вірша каже учням цим двом такі слова. «І покликав Він їх», написано. І реакція їхня у двадцять другому вірші одразу ясна нам. «І пішли вслід за ним». Заклик, відгук. Значення цього слова ось тут, «пішли услід за ним» у двадцять другому вірші, воно, воно звучить давньогрецькою мовою як «аколуфео». Ну, нам мало про що це говорить, але значення нам важливе. І значення цього слова, оцього дієслова, яке зробили учні, пішли вслід. Воно так і звучить. Слідувати за кимось або чимось, іти вслід за кимось або чимось, наслідувати когось або щось, або узгоджуватися з, тобто утотожнювати себе з чимось або кимось. В Огієнка є, Огієнко ще також переводить це слово як пристосовуватися, тобто уподібнюватися. Ем, є ще такий вислів – крокувати нога в ногу. Тобто сучасною мовою це звучить ще як відсинхронізуватися. Це таке сучасне слово, це коли є два прилади, і ми хочемо, щоб вони абсолютно одинаково працювали, один з одним синхронізується. Наприклад, годинник у вашому телефоні, він постійно відсинхронізовується через інтернет з світовим годинником, ну і так далі. Оце значення оцього слова саме отут, у цьому двадцять другому віршику, яке перекладене нам як учні пішли вслід. Оці два слова, вони, воно, воно перекладене двома словами, але це слово має саме отаке значення. Я хотів, щоб ми зараз задали запитання кожен сам собі. Чи пішли ми вслід за Ісусом Христом? Саме враховуючи оце значення, яке закладене в цьому слові.
Чи стали ми послідовниками Ісуса Христа? Взагалі, слово «християнин» як таке, воно має дуже цікаву форму. І це така форма слова, яка описує людину як послідовника або наслідувача когось або чогось, якоїсь людини або якогось явища. Наприклад, якщо людина, за якою я слідую, її звати Христос, то я буду називатися, якщо я його послідовник, християнин. До речі, саме таку форму, форму, дієс, форму іменника або називного іменника і використали колись давно в Антіохії, коли назвали тих людей, які слідували за Христом, їх так і назвали. Християни. Тоді вони використовували саме такий зворот слова, щоб описувати людину, яка є послідовником або прихильником, або наслідувачем тієї чи іншої людини чи явища. І християнин – це якраз опис людини, яка слідує саме за Христом. Від слова «Христос» сформоване слово «християнин». Також слово «послідовник». От послідовник Ісуса Христа, більш знайоме нам слово. Який корінь слова «послідовник»? Хто знає добре українську мову, хто був чемний на уроках української мови, п'ятий-шостий клас школи. Слово «послідовник» є його корінь. Слідувати чую, а давайте геть вертаємося. Саме корінь слова «слідувати» який? Слід. Ми вертаємося, і це слово «слід» є іменником. І тепер у мене запитання до всіх вас. Що таке слід? Ну, у нас є ціле слово «послідовник», але давайте ми розберемо його з низів. Воно формується зі слова «слід». Якщо я послідовник, то я повинен постійно у собі в розумі мати оце перед собою слово «слід». Я послідовник при умові, якщо моя нога куди стає? У слід. Уже, тобто моя нога, мій кожен наступний крок, він буде, я свою ногу буду ставити в уже існуючий слід іншого. Це робить мене послідовником. Якщо я хочу бути послідовником Ісуса Христа, то я буду оченятами своїми шукати слід Ісуса Христа, який Він залишив, і свою ногу ставити в Його слід. Один слід, наступний слід. І так крокувати я буду далі саме по слідам, які залишив хто? Ну, мій вчитель, тим, за ким я слідую, мій Ісус Христос. Це зробить мене послідовником Ісуса Христа. Отож, послідовник Христа – це той, який йде по слідам Ісуса Христа.
Питання от я собі задаю, і давайте ми разом собі задамо. Чи бачиш ти перед собою сліди Ісуса Христа, коли робиш свій наступний крок? Чи, можливо, ти свій наступний крок робиш трішки навмання? Куди встану, туди й стану. От куди покладу ногу, туди й покладу. Вон вже стільки слідів є багато. Чому я задаю це запитання? Тому що у такому феномені або в такому понятті, як вузька стежка на небо, ідея закладена не тільки в тому, що це вузька і вона тісна, що нею тяжко пробиратися, бо вона настільки вузька, що нею важко йти із-за вузькості цієї стежки. Це одне розуміння, воно також має місце. Ще одна ідея вузької стежини на небеса в тому, що вона, увага, єдина стежка. Коли перед вами величезне широке поле, і десь кажуть вам, кінцева точка ось там, і ти можеш йти, як хочеш. Туди, сюди, як хочеш можеш йти. Але правильний шлях, він єдиний, протоптаний тим, хто туди дійшов. Оця єдина стежка, вона вузька якраз саме тому, що вона єдина. Ти можеш зійти вліво, вправо, вже, вже не дійдеш. Уже просто не прийдеш. Тому що єдина дорога, прокладена для мене і тебе, друже, це та, яку вже проклав Ісус Христос. Саме Ісус Христос. Ось чому мені, як християнину, було би цікаво завжди бачити перед собою, де той слід Ісуса Христа, щоб свою ногу, крокуючи по землі, саме класти в Його слід і так рухатися. Задамо собі це запитання. Чи бачу я перед собою сліди Ісуса Христа? Бачу, якщо дивлюся. Бачу, якщо спостерігаю, якщо уважний. Знову ми вертаємося до класичного нашого питання. Чи ти особисто кожен Божий день налаштовуєшся на Ісуса Христа з Біблією в руках, з молитвою і задаєш Ісусу питання: Господи, переді мною новий день, нова дорога, я хочу пройти цей день так, як пройшов би ти його ти. Ось чому так важливо постійно налаштовуватися на Ісуса Христа кожен Божий день, щоб ти не йшов де-інде, не вступив в якусь біду, не звернув ні вліво, ні вправо, а чітко розумів, як ішов Христос, і щоб ти слідував Його крокам. Ви знаєте, є таке, такий вислів. Спочатку слідування, а потім розуміння.
Багато людей відповідають так: я пішов би за Христом. От я пішов би по Його слідах. От ніби бачу, куди вони ведуть. Я би пішов, якби розумів, що там буде. Якби знав, яким буде моє життя з Христом. Якби бачив трішечки наперед. І багато людей, вони так і не починають своє крокування за Христом. Знаєте чому? Тому що вони не бачать, яким буде другий крок, а яким буде третій, і четвертий, і що їх чекатиме через день, тиждень, місяць або рік їхнього слідування за Христом. Чи все буде нормально? Вони поки не побачать і не продумають все своє життя, якщо вони підуть за Христом, вони не роблять навіть першого кроку, бояться, бо не довіряються. Насправді Ісус Христос, Він кличе нас зробити перший крок. І коли ти робиш оцей перший крок, тільки тоді тобі стає трішечки видніше, яким буде другий. Коли робиш другий, тоді стає ще більш видніше, яким стає третій. Ось це є такий принцип. Оце принцип, увага, віри. Я роблю перший крок вірою, бо вірю, що другий продуманий Христом. Знаєте чому? Бо другий теж Христів. А який буде третій? Та я не знаю. А в принципі, яка різниця? Він також Христів. І четвертий буде Христів. Моє діло зробити перший. І коли ти зробив цей перший крок, що перед тобою далі? Знову наступний. Хай буде перший крок. Наша справа завжди робити крок віри, навіть не знаючи, яким там буде другий. То Христова відповідальність. І тому ти спочатку починаєш слідувати за Христом без повного розуміння всього шляху. Ти не знаєш, що тебе чекає далі, до, до чого тебе веде Христос, як Він спланував твоє життя, а й не важливо. Важливо бути послушним при першому кроці. Робити його зрештою, оцей перший крок. Без прагматизму, продумування, повного аналізу, вигоди і так далі. Ти зроби перший крок, не переживай за другий. Христос за нього попіклується при умові, якщо буде перший. Христос попіклується про другий. Наше завдання часто якраз в цьому – зробити перший крок віри в будь-якій справі. І знаєте, Христос, коли бачить, як ми робимо перший крок віри, Він нам розкриває очі на свій шлях. І чим більше перших кроків віри, тим більше ти починаєш розуміти суть цього шляху, ідею шляху, починаєш розуміти, не навпаки. Є ще одне таке, такий вислів, що якщо ти любиш, то тоді ти і зрозумієш. В цьому полягає ідея вірності. Я слідую за Христом, бо люблю Його, а не тому, що вже ідеально розумію Його.
Повторю, я йду за Христом або за Богом, в якійсь мірі роблю сліпий крок віри в невідомість, не тому, що вже повністю Бога розумію і розумію Його план на моє життя, і розумію, як Він буде мене вести. Ні. Я не тому йду за Богом, що вже повністю, ага, бачу, куди я прийду, як мене Бог вестиме, бачу своє майбутнє, грубо кажучи. Не тому я йду за Христом і впевнено йду, бо розумію вже все наперед і бачу. Ні. Я йду за Христом вірою в кожен свій черговий крок, бо люблю Його. А Христос тим, хто любить Його, дає розуміння. Не навпаки. Дуже багато людей не до кінця люблять Ісуса і люблять Бога. І вони так і не роблять свій перший крок, а так сидять мертво, не рухаючись, бо вони хочуть розуміння спочатку. І коли вони зрозуміють Христа, тоді вони тільки приймуть рішення, любити мені Його чи ні. З тим і лишаються. Ні розуміння, ні любові. А, ру, а, а, проте, а говорити взагалі про рух, про діяльність, про корисність взагалі нема, нема змісту. Ти сидиш на місці, лишаєш, всі пішли вперед, а ти лишаєшся на місці. Знаєте, що, що це означає? Деградуєш. Тому що Бог нас закликав жити вірою. І віруючому Бог дає розуміння і відкриття, хто він, що він і куди тебе веде. Тому слідуємо за Богом не розумінням, що там Бог робить. Він буде відкривати розуміння в процесі. Слідуємо за Богом і робімо кроки віри, бо любимо Його. А Він тим, хто любить Його, і відкриває себе. Ось так працює Бог. Ти робиш перший крок, і цей перший крок, він крок у невідомість. Здебільшого це крок у невідомість. Браті і сестри, це і є кроки віри. Отак вони. Коли ти, не знаючи, приймаєш рішення, ти віриш, що там буде все добре. Ти віриш, що це крок Ісуса, а якщо це крок Ісуса, все буде хорошо. Це крок у невідомість, це крок віри, це в якійсь мірі крок всліпу. Ти, не знаючи, ти робиш цей крок, не знаючи, яким ще буде другий. Але раз це слід Ісуса, я поставлю туди свою ногу. Раз це Христос мене кличе, я зроблю цей перший крок. І неважливо, яким буде другий, все буде добре, тому що другий теж Христів. І ти побачиш, який другий, тільки коли зробиш перший. Тому, браті і сестри, нам не потрібно переживати про другий крок, а тільки про перший. Більшість нашого християнського життя і більшість вашого служіння, яке могло би бути у вашому житті, якраз зупиняється на першому кроці, не на другому. На першому. Коли ти вже зробив перший, другий навпаки стає привабливішим.
А коли зробив другий, третій стає ще більш привабливішим і ще охочішим. І я знаю, що з кожним новим кроком віри, оцим кроком в, слі... в темряву, в невідомість, з кожним новим таким кроком захват Христом стає все більше, він зростає. Як багато прекрасних Божих справ, які він міг зробити через нас, так і не почалися, бо я не зробив перший крок у невідомість. Давайте проаналізуємо себе сьогодні. Як часто ти не робиш оцей перший крок, бо не, по причині, бо, бо не знаєш, яким буде другий. Не знаю, яким буде другий, то й не роблю і перший. Насправді Бог, Він нас саме цим перевіряє. На предмет довіри Йому. Ти, коли робиш перший крок у невідомість, Бог перевіряє, наскільки ти йому довіряєш. Далі Бог дивиться, наскільки ти покладаєшся на Його ведення, а не на твої плани. Далі Бог дивиться на твою готовність віддатися Божому розвитку подій, а не твоєму спланованому життю. І життя наше, ви всі дорослі люди. А знаєте чому? Бо воно плюс-мінус сплановане. В цьому і віра. Коли попри своє сплановане життя, я роблю крок віри у невідоме і розумію, йой, а вдруг там буде все по-іншому, ніж я спланував. Та най буде. Оце віра. Оце є віра. Знаєте, здебільшого я себе ловлю на, на оцій темі, знаєте коли? Коли Бог посилає шанс свідчити про нього, євангелізувати. Здебільшого я себе ловлю слабким у цьому. Коли у вас з'являється можливість засвідчити людині про Бога, Бог вам посилає нам такі можливості дуже часто. Не знаю, як вам, реально часто. Коли ти десь опиняєшся поряд з людиною, яку ти розумієш, що вона не знає про Бога, а ти знаєш, і ти чуєш крок, ти чуєш голос всередині, Дух Святий тобі каже, розкажи цій людині про, про мене. Каже Ісус Христос всередині тебе. Розкажи. І ти такий, а що від тебе вимагається зараз? От що? Зробити перший крок. В чому він полягає, цей перший крок? Просто відкрий рот. Відкрий свої вуста. Розвернись в сторону людини і, і почни. І знаєте, що нас зупиняє завжди? А я не знаю, чи зроблю я другий крок. А якщо ця людина мене не буде слухати, а якщо в неї буде складне запитання, а якщо вона мене не зрозуміє, а якщо в мене не буде відповідей на всі її питання, а якщо я, вона задасть мені питання по Біблії, а я Біблію ще не дуже добре знаю.
О, і наше тіло, наша тілесна ця прагматичність зразу нам диктує, і що ти будеш робити? Ну, ти опозоришся тільки, відкриєш вуста, почнеш щось говорити, а толком і не зможеш справу до кінця довести. Ну, ти зможеш реально цій людині засвідчити, а вдруг вона тобі задасть ну, питання, на які нема відповіді, і все. І в кожного з нас з'являється маса запитань, увага, до кроку номер два. Як зробити перший крок, не складно. Просто розвертаєшся і кажеш, доброго дня, вітаю вас. Від... Відкрий вуста. Другий крок, що далі злетить з твоїх вуст, браті і сестри, Бог обіцяє попереживати. Він уже там був. Він три з половиною роки цим, цим займався. Він знає, як свідчити, він знає, як евангелізувати. Твоя справа – відкрий свою, зроби перший крок у невідомість, ступи туди, у невідоме. Знаєте, часто ми думаємо, а раптом другий крок, це доведеться, людина скаже, що в неї там важкі ситуації в сім'ї, вона скаже, я би хотіла більше з вами поспілкуватися, а раптом мені доведеться з цією людиною говорити півгодини, а то й годину, а може й дві, а мені на роботу, а я спішу, а раптом ця людина захоче прийти в зібрання, захоче ще колись зустрітися, а в мене робота, плани, справи, а я там буду їхати в поїздку. Це ж куп, це ж купу часу доведеться на цій людині, на цю людину витрачати. А раптом ця людина захоче таки дійсно покаятися, і вона захоче йти за Христом, і це мені треба буде її вести за Христом кожен день, буде мені дзвонити, писати, кучу запитань. І ти собі в голові такий сценарій змальовуєш про другий крок. А це не твоя справа, яким буде другий крок. За другий крок попіклується Бог. А за третій тим паче. І що цікаво, це вже з досвіду власного кажу, і хто пробував, той не може навіть натішитися. Ти коли робиш перший крок, другий таким цікавим стає. Ти коли робиш цей перший крок, Бог починає відкривати перед тобою маршрут, плюс-мінус, яким ти будеш йти. І це захоплива подорож. Це захоплива подорож, як Бог починає тебе брати і вести тобою цю людину до себе. Ти починаєш чути, які в неї питання, яка в неї ситуація в житті. Ти починаєш розуміти, що ти інструмент в Божих руках. Він тебе взяв за руку. Що цікаво, Бог бере тебе за руку після другого кроку, не після першого. Ти робиш перший крок. Тоді Бог каже, давай сюди руку. Бере тебе за руку і веде дуже цікавою подорожю. І скільки таких суперцікавих подорожей ми з вами втратили, дорогі браті і сестри, коли Бог нам посилав шанс на перший крок, і ми пропустили перший крок, і так ніколи в житті не буде другого. Тому завжди нам легше рухатися, звісно, по життю, рухатися вірою, коли ми бачимо зразу весь маршрут. Це легше, я знаю. Ми тому й користуємося картами. Тому я, коли кудись їду, я включаю навігатор в машині. Раніше, я пам'ятаю, завжди були карти моїх батьків. Ми кудись їхали, ми хотіли бачити зразу весь маршрут.
Розкажу вам про цікавий принцип карти. Карта, увага, це погляд на маршрут звисока. Оце слово ключове – звисока. Коли ти піднімаєшся над маршрутом, над людиною, над ситуацією, і ти дивишся зверху на всю цю обставину, тільки так можна побачити весь маршрут. І карти – це якраз малюнки маршрутів або малюнки ситуації або місцевості звисока. Коли ти на землі, коли ти внизу, ти не бачиш маршрут до кінця. А чим вище ти піднімаєшся, ти бачиш, що чекає тебе попереду. Картою нашого з вами життя на землі є Слово Бога, Біблія. Дорогі браття і сестри, чим більше ти цю карту відкриваєш перед собою, тим яснішим тобі стає загальний принцип Божих маршрутів. І тобі тоді не так страшно робити перший крок. Все дуже просто. Можливо, ви по собі не раз помічали, що коли ви давно вже відкривали Біблію, що ви, коли ви давно, одним словом, коли ви давно піднімалися до гори, коли ви давно від... перебували в Слові Божому, коли ви давно перебували в цій карті, то таке враження, що ти настільки низько опустився, і знаєте, чим нижче ти до, до, до асфальту, тим більше всі будівлі, ліси, дерева, машини, інші люди закривають тобі дорогу далі. Ти не бачиш далі, ти бачиш тільки перший крок. А чим ближче ти дивишся в карту, тим сміливіший ти стаєш. Чим більше ти перебуваєш в Слові Божому, чим більше ти подумаєш про верхнє, чим більше ти піднімаєшся до гори, до неба через Біблію, молитву, особисте спілкування з Богом щоденне, тим тобі Божі дороги стають яснішими. І тобі не так страшно ними йти. Тобі не... Бо ти бачиш, як Бог веде, які в нього плани, як він діє. Одним словом, те, про що ми починали на початку. Чим більше ти перебуваєш в карті духовній, а саме Слові Божому, тим яснішим тобі стає кроки Ісуса Христа. І тим легше тобі твою ногу ставити в ці сліди. І тим скоріше ти стаєш послідовником Ісуса Христа. І як важко слідувати за Христом, коли ти давно не відкривав карту, коли ти давно опустився сам на саме дно, приземлився, давно не літаєш там в висоті і не бачиш загальну картину Божого плану для твого життя. Тому оглядаймо наше життя через карту Божу. Дивімося на те, як Бог дивиться на світ. І Він покаже тобі, звідки він ти буде, звідки ти почнеш і куди Він буде тебе вести у, твой, у, у його планах на твоє життя. Знаєте, Ісус Христос, Він часто чинить, можливо, ви себе знайдете в цьому, я себе не раз в цьому знайшов, як діє Христос. Він джентльмен. Він часто відкриває переді мною двері.
Дуже часто бувають ситуації, коли я живу по життю, їду кудись, не знаю, ну, класична ситуація, я когось їду десь в якусь далеку подорож, людина стоїть, зупиняє. Ну, чого не підвезти? Я сам, машина порожня, чому не підвезти? Зупиняюся, людина сідає. Не знаю, як вас, дорогі водії, у мене зразу тут, ну що, Валера, робиш перший крок? Відкрий вуста. Перед вами чотири дороги, чотири години, аж до Львову їдете. Ого, це можна, не знаю, покаяти, хрестити людину за чотири години. Якби ти хотів, якби ти хотів. І ти такий, та це прийде... Відкрию вам правду. Одна із думок, одна із, яка мене зупиняла часто від того, щоб відкрити вуста саме про Христа. Говоримо про що завгодно, про війну, про машину, про траси, про, про що хочеш. Але не робиш першого кроку, щоб почати говорити про Бога. Знаєте, одна із справ... Та це ж їхати чотири години. Мені хватить сили духу чотири години йому евангелізувати. У вас таке було? У мене були ситуації, коли саме ось така думка, я зараз про це думаю, мені соромно. А були моменти, коли мене це зупиняло. Валера, ти чотири години готовий йому свідчити? Ні, ну почнеш, почнеш уже ближче до Львівської області, добре? Там, щоб тобі півгодини лишилося. О, як соромно за ці речі. І ти не робиш першого кроку і не бачиш Божого прекрасного другого. І знаєте, часом Бог підводить тебе до цих дверей, невідомих. Він тобі дає якусь людину, якусь ситуацію, якусь, якусь обставину, нові двері в твоєму житті. Христос підводить тебе до цих дверей, стає так збоку, відкриває перед тобою ці двері в невідомість і каже, переступи цей поріг. І ти такий, Христос же, Христос же по цю сторону, як мені самому туди переступати? Що це? Що? І тобі страшно, тебе лякає, там невідомість, а, як, а, а яка там дорога, а як я буду... Ну, от ви це все знаєте. В кожного з вас своє запитання. Просто відкрий вуста, переступи цей поріг. Знаєте, що відбувається, коли ти довіряєшся Христу і робиш цей крок, перший крок у невідомість? Як тільки ти переступаєш цей поріг, знаєте, що робить далі Христос? Він переступає цей поріг за тобою, ззаді тебе, закриває ті двері, бере тебе за руку і далі ви рухаєтеся разом. Диявол тобі завжди буде казати, ти ж один, ти сам. Ні, друзі. Христос, коли говорив учням про те, щоб робили учнів, пам'ятаєте, велика Божа заповідь в кінці, коли Він зробив її в Матфія, в останньому розділі, коли Він сказав, ідіть, навчіть всі народи. Знаєте, що Він говорив перед цим? Мені дана всяка влада. І я з вами до кінця віку. Я з тобою. Ти не будеш робити це в самотужки. Ти не будеш йти за мною, моїми слідами сам, каже Христос.
Єдине, що Христос хоче від мене, це щоб коли в черговий раз, дорогий брат, сестра, тобі Бог пошле ситуацію, де треба буде зробити крок віри, перший крок віри в невідомість. І зазвичай це відбувається саме в моменти, коли Бог тебе закликає відкрити вуста для свідчення. В такі моменти благаю вас Бог і я. Не думайте про другий крок. Забудьте за нього, викиньте з голови взагалі переживання, а що буде далі. Да без різниці, що буде далі. Другий крок також Христів. А це означає, що все буде добре. Буде краще, ніж ти навіть можеш уявити. І немає більшого щастя, ніж усвідомлювати, що в даний момент тебе взяв Бог за руку і використовує як свій інструмент. Особливо у свідченні людям про Христа. Тому закликаю вас до того, щоб ми разом взмолилися до Бога про хоробрість, про, про ревність і про сміливість не думати про другий крок, а тільки про перший. І сміливіше їх робити. Я впевнений, що настане час, коли, коли, знаєте, нам не буде хватати мікрофона. Вислуховувати всі прекрасні свідчення, як Бог брав вас далі за руку і з вами крокував, починаючи з другого кроку і далі. Тому будемо зараз молитися. Я знаю, що коли молитви дуже особисті, вони дуже тихі. Молімося до Бога, щоб Він давав нам хоробрості, сміливості і ревності. Коли Він буде нам посилати черговий шанс відкривати свої вуста і свідчити, щоб ніщо нам не завадило. І щоб ніякі прагматизми, наші тілесні плани, наші вже сплановані дні і часи, і роки не завадили нам безстрашно зробити цей перший крок і відкрити вуста. Ми і дозволити Богові використовувати їх для розширення Царства Небесного. Тому дай нам Бог бути справжніми послідовниками за Ісусом Христом. І кожен раз, коли рухаємося в житті, рухатися тільки клавши ногу у Його сліди, у сліди Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.